Діти, сьогодні ми запрошуємо вас до чарівного світу природи. Послухайте вірш. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, для нас квітів найщиріші друзі діти. Сподіваюсь, ви здогадались, що тема нашої зустрічі – кімнатні рослини. Що таке кімнатні рослини? Це живі істоти, яким потрібне світло, тепло. Кімнатні рослини дихають, п'ють воду, корінцями разом з водою вбирають поживні речовини. Кімнатна рослина має коріння, стебло, листки, квітку та плоди з насінням. Діти, пропоную пригадати, як доглядають за кімнатними рослинами. Рослини потрібно тримати в добре освітленому приміщенні. Поливати рослини треба відстояною водою кімнатної температури. Від холодної води загнівають коріння. Потрібно стежити, щоб ґрунт в горщиках був вологий, щоб краще до коріння надходило повітря. Потрібно розпушувати ґрунт, слідкувати за листям. Треба протирати листя. Листя кімнатних рослин, в залежності від виду, потрібно протирати або оприскувати.
Кімнатні рослини заспокоюють, лікують, створюючи затишок в оселях і добрий настрій людям. Пропоную вам познайомитись з назвами і користю деяких кімнатних рослин. Алоє. Сік цієї рослини лікує дітей від нежиті, її листочки м'які, соковиті і мають невеличкі колючки по краях. Герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом, має лікарські властивості, лікує від застуди, її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Хлорофітум – рослина з довгими ясно-зеленими листочками, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі стрілки з білими квіточками. Фікус – рослина з широким темно-зеленим листям, стеблом, схожим на дерево. Каланхоя – рослина, яка має глянцеві зелені листочки з лікарськими властивостями. Пропоную вам пограти в гру «Знайди зайву рослину». Розгляньте картинки і визначте, яка рослина не є кімнатною. Подивіться, яка, на вашу думку, рослина зайва? Троянда. А на цій картинці подивіться, яка рослина зайва? Лілія. А тут подивіться, яка рослина зайва? Ромашка. Так, а тут подивимось уважно, яка ж тут зайва рослина? Так, ірис. А що ж тут зайве, діти? Піон. Молодці! Діти, квіти прикрашають наше життя. Нехай на нашій землі їх буде більше, і нехай серед них будуть квіти, які виростили і ви.